Всім привіт! З Днем Одеси! Бажаю вам щастя і здоров'я, і щоб ви ніколи не хворіли, і щоб закінчилася війна, і ми жили під мирним небом. І сьогодні ми малюємо Одесу. Її вже двісті тридцять один рік. В ти-, у тисяча дев'ятсот сороковому році Германія напала на Ес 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 Ер, а її звільнили десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І ми сьогодні малюємо місто Одеса. Спочатку треба намалювати хвилясті лінії. Отакі. Намалювали? Молодці! Тепер пишемо ручкою Одеса. З великої букви Одеса, тому що це назва міста. Одеса. Крапочка. Тепер малюємо Одесу помаранчевим фломастером. Тепер малюємо все. Так, вона щось погано малює. Візьму капусь рожевий фломастер. Це ж Одеса. І напишемо зверху З днем народження, Одеса! Тільки прописні літери напишіть Одеса. Ну, якщо хочете, або друкованим. Ну. Це ж Одеса.
Це ж не Київ. Це ж Одеса. Да. Одеса. Якщо, кстати, я забув, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року ми будемо малювати Київ жовтим кольором. Якщо не буде рано, то тоді ні, цим я пусть червоним буду малювати. Намалювали Одесу? Молодці! Тепер напишемо ручкою "З днем народження, Одеса! І в кінці поставимо знак оклику. Тільки Одеса з великої букви, тому що це назва міста. Правило: назва, назви міста або села пишемо з великої букви. Поставимо знак оклику. Дякуємо вам за те, що ви разом зі мною мене малювали Одесу. До побачення!